І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене неймовірна історія сексу. Ось автори. У нас була про Захід, а зараз друга частина про Азію та Африку. Ось. Всі книги розповідається про те, про культуру сексу в різних країнах та як вона змінювалась протягом багатьох століть. Ось. Розповідають там, яка, о, чи там дозволялося багато чоловіків мати або багато жінок, як певні роки, е, наприклад, в Китаї в деякі роки взагалі майже забороняли секс, це було дуже щось пасивне. Але в азійських країнах загалом та в Африці загалом до сексу е, дуже менш так е, були більш відкриті на цю тему, ніж на Європі, в Америці. Тобто вони могли вільно розмовляти, а не як так, що ой, а ти знаєш, що це оце, типу, так, що ніхто не знає. Тобто це була для них відкрита тема. Ось. Розповідалось про міфи про це і про богів, про різні назви. Ось. Як вони одружувалися, які у них були звички. Ось. Вам рекомендую цю книгу прочитати, але вона дванадцять плюс. Ось. Але про Захід вона набагато є, ця набагато менше сторінок тут є, ніж цій. Бо в цій у нас двісті, а в цій десь сто тридцять. Ось. Хочете більше дізнатися про ці книги? Прочитати їх самі, бо нас можуть іще забанити. Професійні доволі зображують усе по-справжньому малюнки. Рекомендую на всім. До побачення!